Добрий вечір. Хочу зробити вам і вам показати розпаковку продуктів харчування, які безкоштовно були доставлені з такого магазину, як FOZZY. Місто Київ. Доставка йшла в місто Київ. І так, продукти харчування. Яйця. Одна штука чотири гривні сорок дев'ять копійок. Ви зверніть увагу, яких розмірів. Я таких великих ще не бачила. Дуже великі. Так, і ще яйця. тридцять штук упаковка йде, сто шістдесят чотири гривні. Теж неймовірно великі. Це, мабуть, найбільші, які я взагалі бачила. Яйці, яйця курячі першої категорії і вказала ціну. Так, сир. Ось, подивіться. Сир ферма Голан сорок п'ять процентів. Вага чотириста п'ятдесят чотири гривні, триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. І тут іде чотириста п'ятдесят чотири грами на сто вісімдесят одну гривню п'ятдесят одну копійку. Цукор. Кілограм двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Перша категорія. Звісно, я купила не один кілограм, а більше. А виклала, щоб ви побачили цей цукор. Одну упаковку один кіло. Навіть трошки роз... розцарапане. Треба в пакет швидко класти. Так, майонез сто п'ять гривень за банку. Так, ось такий майонез. чотириста тридцять грамів. Він непоганий, не перший раз його купую. Буряк тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Непоганий, один в один нібито, і середніх розмірів. Невеликий, не маленький, чистий, без піску, без інших яких-небудь домішків. Мені подобається такий буряк. Ну, ціна, звісно, не дешевий. Так, і ось я розв'язую м'ясо, щоб вам показати м'ясо. Ціна сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Отаке куряче м'ясо. Тут нема кісточок, але шкури багато. От.
Ось таке м'ясо. Оце і вся закупівля продуктів з магазину FOZZY. Безкоштовно привезли прямо до будинку. Чоловік вийшов, забрав. Оплата йшла по безналу з картки. Всім економних покупок, доброї ночі, спокійної ночі і на все добре.